Фактично, Росія зробила ще одну публічну здачу і визнала ще одну поразку перед українською армією. Це означає, що путінський режим бореться за своє виживання і його союзники зрозуміли, що справи кепські.
І в них відбувається якийсь дисонанс.
Про це двічі прем'єр-міністр України заявив під час інтерв'ю з Гордоном.
Тобто, перше, це одна з найбільших поразок персонально Путіна і Росії. Друге, ви звернули увагу на те, як вони оцю клоунаду свою, оце їхній там Суровікін і великий генералісімус, Да, місний Кутузов їхній там Шойгу, <laughs> да.
Шойгу, да.
Значить, бо йому до Маннергейма далеко. Да. Значить, як вони розписали дешево ролі під час трансляції на російську аудиторію, значить, як вони рятують життя російських солдат і українських громадян. Я щось там не бачив ще одного видатного полководця Путіна, який так з 23 на 24 число, ну, 24-го фактично, да, публікував своє відео о проведении специальной военной операции. Где этот герой делся? Где этот великий полководець? Чому ж він не взяв на себе відповідальність за програш своєї так званої хвальоної армії?